Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі двадцять четвертого каналу. На календарі у нас дев'ятнадцяте жовтня, неділя і традиційне спілкування вихідного дня із Петром Андрющенком, керівником Центру вивчення окупації. Кажу вам, пане Петре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю вас також і розпочнемо цей недільний ранок із інформацією, яку ви розповсюдили наприкінці тижня. Знову фіксується в тимчасово окупованому Маріуполі перекидання військових вантажівок і переважно, як ви стверджували, із живою силою. Все це відправляється на північ Донецької області в напрямку Волновахи. І от ви зазначали, що переважно все це техніка, і люди їдуть в вантажівках із маркуванням В. Але чому, цікавить мене інша інформація, чому щонайменше тридцять відсотків вантажівок мають тактичні позначки з Криму та Херсона?
Ну, тому що е, низка підрозділів, які базуються безпосередньо в Криму і безпосередньо в Херсонщині, систематично приймають участь в бойових діях, їх посилюють по іншим напрямкам. І от цього разу ми бачимо, що їде посилення на північ Донецької області. Знову ж таки, я хочу одразу, це вже мова не про Покровськ, не про Краматорськ, принаймні не лише, да, не про Добропілля, а мова у тому числі, звідки Волноваха, це Новопавлівський напрям, де, мабуть, що найважча ситуація на сьогоднішній день. Росіяни там тиснуть і мають, на жаль, певні просування і певні успіхи, і треба дивитись туди. І фактично це вже зростається з Покровським напрямом, тобто все одно напрям перекидання живої сили і техніки тепер йдеться через Волноваху. Це, до речі, дуже дивно, тому що з точки зору швидкості їм би було простіше перекидати їх через Нікольську громаду Маріупольського району, проте їде через Волноваху, що вказує на працюючу залізницю, на працюючі військово-логістичні бази на самої Волновахі і, судячи за все, значну кількість П П Д от саме в Волновахському районі, тобто місць базування другої, третьої лінії. І тому вони туди їдуть. Тому ми бачимо, що йде таке пересування. Ну і, власне, я думаю, що можна трошки забіжати попереду. Все одно, я певен, буде таке питання. Морська піхота і спецназ е- Еф Ес Бе, які фактично базуються в Криму, і ті, і ті. І бачимо ми їх знову в Маріуполі, бачимо в рамках повільного перекидання. Тобто, що у підсумку ми можемо сказати? Що новоконтрактники, які готувались в першу чергу в Маріупольсько-Бердянській і Приморській агломераціях, тобто на узбережжі Азовського моря по цих таборах, вони значною мірою перекидаються вже після закінчення тренувань на північ Донецької області по різних напрямках. Звідси і маркування В, це типово для Донецької області маркування. І це, знову ж таки, дуже яскраво демонструє, що Запорізька область трошки не в пріоритеті, і не мають там росіяни успіху, саме тому ми їх не бачимо, наприклад, в руху на Пологі або в руху на, на Мелітополь, наприклад, і так далі, на Токмак. Тому Донецька область. І так само посилюються, які з напрямків будуть посилюватись вже елітними підрозділами, це морпіхами і спецназом Еф Ес Бе, оце теж кримське базування. І зараз ми їх фіксували на другій половині тижня, фіксували їх в Маріуполі. Єдине, що минулого разу вони базувались у нас в Урзуфі, принаймні морська піхота отримала там привітання від Сил оборони, були там поранені, була побита техніка, були загиблі, судячи за все, але, ну, враховуючи, де знаходиться та база «Квант», складно сказати, провести точний факт-чекінг. Знаємо, що поранених вивозили в Бердянськ, в Маріуполь і в Мангуш їх не завозили, ну, проте було. Тому цього разу ми бачимо, що вони базуються вже на території Маріуполя, суть, на території комбінату Ілліча, це, ну, набагато безпечніше для них, і це тимчасово їх таке перебування, далі вони поїдуть на лінію фронту, тобто вони не будуть залишатися в Маріуполі. За спецназом, які трьома трикутниками е- маркуються, і які ми теж спостерігали в Маріуполі, дуже дивно, зазвичай їх якось перекидали через Новоазовськ, через Ростов, а тепер вони напряму їдуть через Маріуполь. Ну, тобто є певні зміни. Ну, проте, от якщо мова йдеться про вчора і сьогоднішні півдня, можна сказати, що ми бачимо тепер зворотній рух. Тобто субота і частина неділі, принаймні, поїхали на запорізькі напрями, в напрям Бердянська, тобто це будуть рухатись, судячи за все, в бік вже безпосередньо Мелітополя. Будемо десь там чекати російське підкріплення. Туди їде інженерна техніка, везуть знову деревину. Як не дивно, велика кількість паливозаправників і є трохи живої сили, але, ну, співставно, не співставно мало порівняно з тим, скільки їде на північ. Тобто військова ситуація така, прийшло трошки в рух фронт. Не бачимо, я думаю, по цифрах всі ці бачать, що щодня знову ми бачимо понад тисячу вбитих росіян, і тому прийшли, поїхали вони знову на всі ці посилення, ротації і так далі, далі, далі. Тобто, чим активніший фронт, одразу в першу чергу реагує окупація на це, окуповані території, де спостерігаються такі переміщення.
Окей, і нагадаю, що наприкінці тижня перекидали не лише військову техніку, йдеться про не лише автошляхи. Щодо залізниці, ви повідомляли в себе в телеграм-каналі про якийсь таємничий вантаж, який росіяни вивезли із Маріупольського порту після поставок партії коксованого вугілля. Але очевидці стверджують, що е, там, в тих вагонах, е, в потязі, е, знаходилися ящики з військовим маркуванням і були схожі на коробки для снарядів. І нагадаю також, що цей потяг прямував у бік Волновахи на північ Донецької області, як і військова техніка, про яку ви сьогодні вже розповіли.
Так, все так. Зайшло судно. Після цього судна, ну, тобто поставки коксового вугілля в Маріупольський порт тотально не зупиняються. Вони везуть, поставник один те самий, це фактично Юлія Максимова, та, що працювала в Роскапстрої, ну фактично це гаманець Марата Хуснулліна, тепер просто вони все це вивели в приватні руки, аби уникати санкцій, ну і, власне, мати більші бенефіти. В, в них в розпорядженні чотири шахти в Донецькій області і три шахти в Луганській області, тому шахти всі прибуткові, умовно прибуткові, принаймні там є видобуток коксового вугілля, от воно їде в Маріуполь, де з їх самого порту, де їх самі стівідори, вони їм цим керують, і це вугілля далі транспортує, що от нещодавно знову ми фіксували, що його розвантажували в Туреччині, ще в одній нашій країні-партнері. А крадене вугілля це не заважає ніяк приймати спокійно на всіх рівнях. Тому є таке, але цього разу після заходу цього судна в порт і його виходу, про що ми теж там демонстрували ввечері, воно виходило з порту, ми, наші люди, які там працюють, кажуть, що було завантаження. Завантажили в оці коробки, які схожі на коробки від снарядів. Ну, на жаль, після тої страшної битви за Маріуполь, яка була, в Маріуполі, мені здається, не залишилось людини, яка не знає, як виглядає коробки від снарядів, від патронів і так далі. Тобто тут ми абсолютно довіряємо нашим людям, ми розуміємо, що вони те, що бачили, так воно і є. І вони було завантажено, і потяг вирушив, потяг їхав на Волноваху. Що далі, невідомо, однак, ну, знову ж таки, варто повернути, що Волноваха сама по собі – це величезний на сьогоднішній день залізничний вузол, який використовують росіяни в першу чергу для військових переміщень. Сюди приходять потяги з значною мірою з території Російської Федерації, вони не розвантажуються, як не дивно, в Іловайську, проходять Іловайський вузол, ну, принаймні, немає в нас такої інформації. Є одна ще точка між Донецьком і між Макіївкою, величезна така прям військова база на залізниці, і друга точка – це Волноваха. Тому не дивно, що воно поїхало туди. Повертаючись до початку нашої розмови, да, все відбувається переміщення значною мірою через Волноваху, тобто Волноваха зараз от в цій точці, де ми знаходимося, я маю на увазі з точки зору російського наступу, з точки зору війни, набрала дуже важливої такої ваги, як логістичний вузол, через який відбуваються такі історії. Тому що тут простіше координувати далі напрями і розповсюдження і боєкомплектів, і палива, і живої сили. Тому так, знову Волноваха. Не заїжджало воно, не зупинялось, не розвантажувалось на комбінаті Ілліча. На Маріуполі сортувальне рухало, ну, рух, поїзд, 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 потяг йшов одразу на Волноваху. Тому, ну, знову скажу, що ми бачимо, що знову росіяни використовують порт для військового призначення. Одночасно, що відбувається в порту, тому що це теж важливо, тримає дно поглиблення, не зупиняються, незважаючи на погоду, на шторми і на, ну, на погодні умови, розширюють і поглиблюють канал. Достатньо серйозно, так серйозно ще не було спочатку повномасштабного вторгнення. На щастя, ще не почали доставати суда, а це означає, що поки що не можуть заходити суда, для яких чиститься канал. Ну, проте ми певні, що з весни вони збираються все ж таки частину Маріупольської акваторії порту почати використовувати як базу ракетних катерів, яку вони збирались там облаштувати, які вони анонсували. От для цього, власне, вони і готуються. І коли це станеться, або якщо це станеться, ну, якби буде складно, нам і буде неприємно, тому що це така частина порта, з якою дуже складно проводити будь-які фактчекінги, вони це розуміють, ми це розуміємо. І вона складна буде для нанесення ударів, розуміючи, чи є, чи немає судів. Тому, ну, можливо, треба переглянути нашу політику з точки зору, чи є законною військовою ціллю судно, яке заходить, наприклад, в порт Маріуполя чи Бердянська. Ну, в Бердянську вже був досвід ураження, але, от, здається, треба повторювати, да, для того, щоб цивільні команди, які працюють на цих судах і тягають, наприклад, снаряди, це не військові команди, а цивільні капітани, цивільні там помічники, матроси і так далі. Вони принаймні хоча б відмовлялись від цього. І, можливо, це вдасться в такий спосіб врегулювати нам ситуацію, щоб уникнути ще одної логістичної гілки постачання необхідного на фронт.
І зараз, пане Петре, відправимося на тимчасово окуповану Запорізьку електростанцію, до Маріуполя ще повернемося. З'явилася інформація від президента Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаеля Гроссі про те, що ЗАЕС розпочали роботи з ремонту пошкоджених зовнішніх ліній електропередач. Нагадаю, що протягом чотирьох тижнів було відсутнє живлення, працювало все на генераторах. І от Гроссі розповідає, що ремонт став можливий після встановлення локальних зон припинення вогню. Так зване тимчасове перемир'я, яке не вдалося добитися в повітрі, на землі, на фронті, але от на ЗАЕС стартувало воно. І розповідає Гроссі, що підпущені до цього спеціалісти, але не називає які – українські чи російські. Що вам відомо про ЗАЕС? Поділіться, будь ласка, інформацією.
Ну, почали, розпочалися роботи ремонтні в Енергодарі, працюють там росіяни і люди з окупованих територій, ну, зрозуміло, ті, що на ЗАЕС працюють. Про роботу з нашого боку невідомо нічого, як, власне, і про ситуацію, як це так сталося, що ми лагодимо за, да, ЗАЕС. Знову ж таки, дуже показова історія, насправді, мені здається, українське суспільство прямо зараз мало би зробити висновки. Я розумію, що це не така весела і хайпова історія, як обговорювати сьогодні, а що там Путін пропонував Трампу, і чи ми всі вірно зрозуміли, що він пропонував, тому що це не має ніякого значення на теперішній час. А от як так сталося, що два тижні...
Перепрошую, що перебиваю, цю історію я прирівнюю до прем'єри чергового сезону «Холостяка».
А...
Це циркове шоу, яке влаштував Дональд Трамп в Вашингтоні, приймаючи українську делегацію.
Ну,
І оці от зрозумілі коментарі щодо що обіцяв Путіну, що не обіцяв, і що передавав Віткофф, а який, в принципі, <laughs> не розбирається в ситуації.
да, да, да. Так, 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 от приблизно так. При тому на цьому фоні е, абсолютно тихо з нашого боку. Я от просто наголошу на цьому. Чому? Тому що росіяни почали десь з суботи про це казати обережно, а з понеділка пішли, ну, пішли заяви, що можливо тимчасове припинення вогню по лінії Вугледа, по, по лінії Енергодару, вибачте, і по лінії підключення, тому що вони мають полагодити. Одночасно з цим відбувалось ще що? Відбувались їх спроби переподключитися, які видались невдалими. Відбувались їх спроби налагодити електрику в Мелітополі, через що фактично весь тиждень вся Запорізька область окупована сиділа в блекауті, що теж у нас якось дуже тихо пройшло. І у підсумку ми погодились, знову ж таки, спираючись на твердження вже не тільки російської сторони, а й Гроссі на припинення локального вогню і на якийсь спільний ремонт е, лінії електропередач, якими живиться ЗАЕС. Що дивного, окрім цього, що єдина заява, яка була наша до того, щодо точки, де зник зв'язок з ЗАЕС, що він зник на території, яку контролює Російська Федерація, з нашого боку немає ніяких пошкоджень. То питання, звідки вони там взялись раптом, да, мало би постати. А по-друге, як і хто веде з росіянами перемовини в такий спосіб і договориться про щось, да, поки ми там дивимося, що ай-яй-яй, у нас не може бути перемирення якогось з точки зору в Білому домі. Ну і ще одна річ, яка дуже важлива, і от вона мені більше тут а, створює аналогію з тим, що відбувалось в Вашингтоні, чесно кажучи, про що йдеться мова. А як ми використали історію з зникненням зв'язку на ЗАЕС і тим, що росіяни не змогли в цього разу, принаймні, її реінтегрувати? Ну, правильна відповідь – ніяк. Ми не погрожували світу, ми не включили ядерний шантаж в Білому домі, ми зробили вигляд, що нічого не відбувається. Добре, що хоча б цього разу Сибіга, наш міністр закордонних справ, кілька разів сказав, що росіяни намагаються все ж таки анексувати Запорізьку АЕС, на тому ми заспокоїлись. Ну, тобто це якийсь сором. Знову відбувається, незрозуміло, а потім ми всі будемо дивуватися, звідки ж такі заяви в Путіна з'являються. Ну, можливо, через те, що такі перемовини тривають. І мені дуже цікаво, хто представляв українські інтереси, і інтереси Енергоатому, і інтереси держави з нашого боку. І, в, і хто представляв інтереси російської сторони з того боку. Да? Тому що я нагадаю, як відбувалася і яка холодна ванна у нас була, коли голова фракції «Слуги народу» відкрив свій рот і розповів, як вони майже домовились свого часу в Стамбулі здати пів України. І всі тоді здивувалися, да, що ай-яй-яй, і як ото, що все ж таки виявилося, що Путін не так бреше про документи, які там погоджували, і так далі, далі. А про що домовились зараз? Хто знає? Ніхто не знає. І це, ну, якось дуже стрьомно, інакше це не можна сказати. І дуже тихо в, з, з українського боку, в медіаполі, що теж, ну, не є ок насправді. Тому, ну, ситуація така. На щастя, я розумію, що за кілька днів, за тиждень, принаймні, за оцінкою МАГАТЕ, буде полагоджена ця енергозбер... енергопостачання в, на Запорізьку АЕС, і вона перейде знову в режим холодного свого замороження з урахуванням вже з електропостачанням з нашого боку. Що буде далі? Ну, росіяни не зупиняються з нашою інформацією, продовжують робити все для того, щоб технічно підготуватись, для того, щоб її забрати. Не варто їх недооцінювати, вони точно зроблять висновки, що зараз пішло не так, і наступного разу будуть до цього готові. Наскільки будемо ми готові, воно пропонує зробити висновки через те, наскільки ми знаємо і від кого ми почули про якісь спільні ремонтні роботи і локальне припинення вогню.
Зрозуміло, пане Петре. І е, от щодо інформації, е, яка з'явилася напередодні щодо супутникових знімків із тимчасово окупованої Феодосії е, в Кримському півострові. Е, є інформація про те, що знищено одинадцять резервуарів із паливом, і, власне, на тих самих знімках помітно, що внаслідок двох ударів сьомого і тринадцятого жовтня одинадцять резервуарів було повністю знищено, а кілька пошкоджено і, в принципі, не підлягає відновленню. До чого я веду? Логічно, що і так в росіян є проблеми із паливом на тимчасово окупованих територіях через прильоти успішні українських безпілотників по ен пе зе, і тут ще от цистерни знищують в Феодосії. Яка ситуація із паливом, із диспаливом, з бензином на тамтешніх АЗС?
Ну, все хорошо, без бензином проблема триває. Не все не так хорошо, тому що трохи вони все ж таки її владнали. Це коштувало кільком закриттям А З С по території Криму, але бензин вже не в такій чергі, став трохи дорожче, але він, ну, з'явився. Насправді зараз попит більше вибиває його, ну, тобто ця істерія навколо, вона додає. Але от сьогоднішні два удари по Ен Пе Зе плюс вже, да, тобто дев'ятнадцять Ен Пе Зе ми уразили лише за останні три місяці. Я думаю, що додадуть кольорів цієї паливної кризи, тому що якщо бензин з'явився в е, умовній Ялті, то в умовному, в неумовному Донецьку він зник. І зникає щодня, і частіше, і сильніше. Тому паливна криза нікуди не поділась, вона як в Радянському Союзі. Хто знає, як працювала там економіка, оце дуже схожа ситуація, що десь воно зникає, десь воно з'являється. Завдяки тому, що десь з'явилось, воно має десь зникнути. Більше його не стало. Тому, власне, росіяни рухаються туди, про що ми з вами розмовляли пару тижнів тому, коли про паливна криза лише починалась, що бензин буде, але він буде дорогий і буде в черги. От росіяни, Крим принаймні туди рухається. З феодосійською нафтобазою дуже важлива історія в чому? Що вона згоріла не просто сама по собі, а вона згоріла з паливом, по яке знаходилось в тих ємкостях. А це дуже складно буде відновити. Неясно, що там було, дизпаливо чи бензин, але якщо там був бензин, що, скоріш за все, так і є, принаймні частково, то це означає, що от е, криза цього тижня на е, окупованому, в окупованому Криму буде значно більша, аніж була за тиждень до того. Тому чекаємо і сподіваємось.
Перепрошую, я заговорився, сказавши, що б'ють не лише по ен пе зе, але й цистернах. Феодосії також нафтопереробний завод. Я мав на увазі, що влучають по тимчасово е, окупованих територіях, не лише вглиб Російської Федерації. Бо точно ми ці землі маємо повернути. І, пане Петре, повертаємося до тимчасово окупованого Маріуполя. І з'явилася інформація від Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, е, називається він «Справді», і поширили е, низку супутникових знімків, які просто демонструють колосальні масштаби збільшення Маріупольського кладовища. І от писали все у повідомленні в телеграм-каналі, що за оцінками різних джерел, яких самих не стверджувалося, росіяни під час повномасштабного вторгнення протягом із дві тисячі двадцять другого року знищили, вбили сто тисяч цивільних мешканців. І ми з вами спілкувалися до етеру, і ви піддаєте сумніву е, ці оцінки.
Ну, я скажу те, що кажу постійно щодо кількості загиблих в Маріуполі з точки зору оцінок і з точки зору кількості, коли я чую кількість в сто тисяч плюс, я можу сказати, що це суцільний хайп і більше нічого за цією інформацією немає. Я не знаю, що це за центр стратегічних комунікацій, якщо чесно, поки що, але точно ми це дізнаємось. Ну, проте супутникові знимки і ситуацію зі смертністю, і з зростанням цвинтаря в Маріуполі ми висвітлюємо теж систематично. Супутникові знимки кладовища – це невелика таємниця, вони знаходяться у відкритому доступі, ми постійно їх порівнюємо, так, є зростання.
І найголовніше, що і найстрашніше, що є зростання зараз, тобто нового, нового сектору, який фактично виник і зростає вже після масового поховання всіх загиблих під час повномасштабного вторгнення. Тому що рівень смертності продовжує зростати, він зависокий, шістсот людей на місяць, ну це катастрофа, і це вдвічі майже більше, аніж було на початку окупації, що теж було більше, аніж за цивільних часів. Ну, тобто катастрофа триває, насправді пов'язана зі смертністю. А щодо кількості осіб, я завжди, мені цікаво, звідки ці дані про якусь там кількість і як люди їх отримали. І зазвичай я чую одне те саме, тому що джерела ста тисяч і вісімдесяти тисяч були перші. Знаєте, з серії «Одна бабка сказала, мені сказав друг, який має друга, який бачив там щось». Насправді цих даних немає ні в кого, окрім росіян. Росіяни їх оберігають, а ті дані, які є, у нас свого часу дійшло з цим хайпом до того, що ми би за погодженням тоді ще з військово-цивільною адміністрацією, з військовою адміністрацією Донецької області оприлюднили дані по дитячої смертності саме під час повномасштабного вторгнення, які ми викупили у росіян. Повну базу даних по Донецькій області за двадцять другий рік. Ну, ми брали своє, тобто Маріуполь, це ще під час того, як я був радником міського голови. Так от, спільною звіркою тих даних, які ми отримали від наших джерел, викуплених з бази даних російської, і з тих даних, які були в українських, тобто від людей, які знаходились тут, у нас загинуло під час повномасштабного вторгнення, під час битви під, за Маріуполь сто вісімдесят шість дітей, сто вісімдесят шість дитини. Це дуже страшні списки з їх описом, тому що там місцями навіть не повністю тіло, а частини тіла описано. Ну, це страшна історія. Проте, якщо загинуло сто вісімдесят шість дітей, а дітей, на щастя, гинуло набагато менше, аніж дорослих, за зрозумілих причин, вони не ходили за водою, вони не ходили за їжею, не, не вештались вулицями так само. Ну, мені, ну, на сто тисяч воно ніяк не виходить. А дані щодо бази даних неопізнаних трупів, принаймні жіночої статі, в нас теж є, і ми їх оприлюднювали, вони теж були отримані нашими джерелами з фото-відеопідтвердженнями свого часу. І там мова йшла про шість, там, плюс шість тисяч п'ятсот е, неопознаних тіл. Це станом на листопад дві тисячі двадцять другого року. Ну, ніяк не складається сто тисяч, при тому, що за нашими оцінками, офіційні дані, що було поховано двадцять п'ять тисяч маріупольців, за нашими оцінками, ми, у нас мова йдеться більше про ближче до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч. Це з урахуванням білінгу, з урахуванням інших даних і з урахуванням поховань, тому що можу у тому числі, да, як рахували двадцять тисяч, залучали спеціалістів, кількість могил, кількість траншей, скільки людей туди може поміститися, якщо по цивілізованому ховати навіть без труни. А виявилось потім, що ховали не в один ряд, і ховали як німці сендвічами, тобто ряд людей, зверху знову ряд людей, і ніхто насправді не знає, скільки таких траншей і скільки таких рядів. Тому ніхто не знає, скільки загинуло людей в Маріуполі, і саме чесна відповідь, що ніхто цього не знає, ми зможемо дізнатись лише після деокупації. І до чого я веду? Коли ви чуєте цифру будь-яку набагато більшу за офіційну, це означає, що у людей немає даних, а є бажання просто попасти в зону уваги. Тому що я завжди знову ж таки питаю, да, я теж, там, ми ставимо під сумнів двадцять п'ять тисяч в бік збільшення, але хіба двадцять п'ять тисяч це мало? Ну, це маленьке містечко, ну, таке селище в Україні взяло просто і зникло. Оце кількість офіційна, якщо відштовхуватись по загиблих, чи треба накручувати тут далі ситуацію, для чого? Ну, я не розумію. Але, ну так, цвинтар зростає, люди продовжують гинути, будуть гинути ще більше. Треба враховувати, що в Маріуполі на сьогоднішній день орієнтовно шістдесят тисяч пенсіонерів, які зараз взагалі опиняються з новим указом Путіна в дуже страшній ситуації. Насправді, і тут ми маємо подякувати нашому пенсійному фонду і нашому уряду черговий раз, за що я завжди їм дякую, за дуже продуману політику е, поводження з окупованими територіями і фінансування е, військово-промислового комплексу Російської Федерації за рахунок других пенсій. От. А тепер ще наші люди будуть під ризиком втрати отриманого російського паспорту. І як вони подалі будуть виживати, враховуючи, що немає толком жодного шляху повернення в Україну нормального, ну це велике питання на сьогоднішній день. Тому ситуація складна, досить із, зі всіма. Так от, шістдесят тисяч пенсіонерів, відсутність води, складна гуманітарна ситуація, кількість загиблих буде зростати. Що додає колапс медичної системи, нагадаю, що медична система наповнена спеціалістами всіх ланок, починаючи з санітарки, закінчуючи лікарями, максимально на тридцять три відсотки в одному Маріуполі. Тобто майже сімдесят відсотків персоналу немає. А це означає, що просто немає кому лікувати людей. І тому вони будуть просто помирати через неотримання медичної допомоги.
Ну, ви цією цифрою просто шокували. Зараз просто не камера не була, не демонструвала її, у мене просто очі вилізли на лоба. І нагадаю, що минулого тижня ми спілкувалися з вами і демонстрували світлини із тим, які черги до однієї з поліклінік.
Так, так. Так.
Таке враження, що це Радянський Союз за маслом або за хлібом.
Або а за, за молоком. Це гірше. Ну, тобто це черга за чергою. Це ж, ну, просто що я кажу. Те, ото, що ми демонстрували, це люди займають чергу, щоб отримати талончик, з яким вони приходять і все одно потім стають в чергу до лікаря.
В вересні, наприкінці вересня звітувала окупаційна, ну, департамент їх медичний, ну той, хто займається по місту. Була закрита презентація, наші люди зробили фото по їх звітах, тому що складно отримувати дані. От скажу, що найбільший, найбільша кількість персоналу знаходиться в стаціонарі, в другій лікарні або в лікарні інтенсивної терапії, фактично єдина, яка працює. Там аж цілих сорок два відсотки лікарів на весь стаціонар. Все, сорок два відсотки наповненості. А, ну, про що далі мова? Всі поліклініки найбільша кількість тридцять п'ять відсотків, найменша кількість двадцять три відсотки. Три поліклініки працюють на все місто. Отак, така медична система. При тому, що кількість звернень до лікарів, от за порівняно там дев'ять місяців, ну півріччя до півріччя, двадцять четвертого двадцять п'ятого року зросло більше, аніж два рази, що теж зрозуміло, а кількість лікарів не зросла. А єдине, що залишилось, та сама кількість російських окупантів, які знаходились на стаціонарі, їх було там близько тисячі, тисячі ста, і це в цивільній лікарні, а не в військовому шпиталі. Ну, тобто всі ці цифри ми якось оприлюднювали. Ну, це страшне. Ну, це треба розуміти. тридцять відсотків наповненості всіх. І це, ну, просто жах. Це, це нікого фактично.
Безмежно вдячний вам, пане Петре, що знайшли час та можливість описати та проаналізувати низку інформації, яка має відношення до тимчасово окупованих українських територій. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу. І традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України, бо без хлопців і дівчат, в принципі, ось це от спілкування не було би можливим. Дякую вам, пане Петре.
Дякую.